Недільна школа буде?
Ні. Ні.
Давайте ще помолимось за Слово Боже, яке зараз будемо слухати. Ми сьогодні будемо читати зі Старого Заповіту, з Нового Заповіту. Який секрет розуміння Слова Божого? Дух Святий. Будемо просити, щоб Дух Святий давав нам розуміння, відкриття Слова Божого, щоб наші думки зараз сконцентрувалися на тому хлібі, який Господь на сьогодні нам приготував. Господи, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дарував нам Твоє святе Слово. Господи, хтось читає його і зовсім не розуміє, Господи. Господи, але Ти відкриваєш його кожного, хто прагне, кожного, хто хоче, кожного, хто любить Твоє Слово. Ти, Боже, відкриваєш його. Благослови Твоїм і, Господи, Твоїм Духом Святим торкайся нас, Господь, торкайся мене. І Ти, Господи, харчуй нас, Господи, Твоїм святим Словом. Амінь.
Амінь.
Присядьте, будь ласка. Народження Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні будемо говорити про Різдво Господа Ісуса Христа у світлі Його посвячення. При чому тут посвячення і при чому тут Господь Ісус Христос, зараз про це будемо говорити. Ну, в першу чергу, ми знаємо такі чудові слова. На початку Євангелія від Івана, перший розділ, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. А пізніше в тому самому розділі Євангелист Іван каже, і Слово сталося тілом. І Слово сталося тілом. Бог став тілом. Що відбулося при цьому? Що це означає для нас? Як ми можемо в цьому побачити посвячення Господа Ісуса Христа по відношенню до нас? Саме про це будемо говорити. І давайте візьмемо на початку слово посвячення. Звідки ми взяли таке слово посвячення і яке значення ми, в принципі, вкладаємо в це слово посвячення? Якщо подивитись в Біблії, наприклад, найбільш популярній Біблії українською мовою під перекладом Огієнка, там такого слова в принципі немає. Але є інше слово, є слово посвятив, є дієслово. Якщо ми подивимося, в якому контексті зустрічається це слово, ну от, наприклад, Мойсей посвятив Аарона і його синів на священство. Посвятив. Як він посвятив? Він їх покропив кров'ю і помазав оливою. Тобто відбувся обряд. Певне обрядове дійство, ритуал, завдяки якому він посвятив цих людей. Так само Господь Бог каже, якщо пригадуєте, коли виходив Єгипет, виходили ізраїльтяни із Єгипту, коли всі перворідні в Єгипті, тобто перша дитина, перший хлопчик в сім'ї, всі загинули, І сказав тоді Бог, що я посвятив собі усіх перворідних в Ізраїлі. Посвятив. Тут не йдеться мова про буквально обряд над кожною дитиною, а йдеться мова про призначення. Тобто відділив, посвятив, відділив для себе, призначив. І ми знаємо, що від того був закон такий, що кожен хлопчик, який народжувався першим, за нього треба було приносити жертву. Саме так і зробили Йосип Марія, якщо пам'ятаєте, вони принесли горлича. Інше значення, якщо пригадуєте, Давид, величезні скарби, які він зібрав в своєму житті, і він, Писання говорить, посвятив їх на храм Господній. Тобто людина посвятила на храм Господній скарби. Знову ж таки, відділила, призначила. Або пам'ятаєте дуже відомий вірш Єремії, перший розділ, там, де Господь каже, я пізнав про пророка Єремію, коли ти ще був у утробі матері, я пізнав тебе і посвятив у пророки. Так? Тобто ми бачимо тут два значення слова посвячення. Як якесь обрядове дійство, ритуал, так? І друге, це коли ми призначаємо, коли Бог призначає, відділяє на виконання якоїсь задачі. І от саме про це ми поговоримо, коли Бог дійсно помазує, а Христос з грецької означає помазанець, коли Бог помазує, висвячує, як зараз от слово у нас є висвячення на священника, так? Коли вже йдеться про ритуальне значення, коли Бог висвячує і призначає на виконання якоїсь задачі. І зараз це буде саме про Ісуса Христа. Чому? Писання нам говорить, що нам слід дивитися на Ісуса Христа. На Ісуса Христа, на начальника нашої віри, на нашого первого священника, як говорить Писання. І звідтам черпати для себе натхнення і сили, і приклад. Так от, що ж нам говорить про посвячення наше, яке ми прийняли для того, щоб служити Господу в цьому році, що нам говорить Його Різдво, Його народження в цей світ? Ну що ж, для когось, можливо, це буде сюрприз, але Ісус сам прийняв посвячення на служіння ще до того, як прийшов в цей світ. Відкриємо Євангеліє від Івана, якщо можна, допоможіть нам з віршами на екран. Євангеліє від Івана, 10 розділ, 36 вірш. І тоді, коли відбуває 10:36, там, де фарисеї не можуть його прийняти, не сприймають його слово, він каже про того, що Отець освятив і послав його в світ. Там він говорить про себе, що вони не можуть прийняти того, що він є Син Божий. І він говорить, Вам складно зрозуміти, тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, я Син Божий, освятив. Це грецьке слово, воно означає хагіадзо. Якщо ми подивимось, воно буквально означає відділив, освятив означає відділив, ми це знаємо. Як це саме слово використовується в давньогрецькому перекладі Старого Заповіту. Якщо знаєте, є такий давньогрецький переклад, називається Септуагінта або переклад 70. І те саме слово використовується на висвячення священика, і те саме слово використовується на посвячення скарбів, посвячення людини на якусь справу, наприклад, як пророк Єремія на служіння. Те саме слово. Ісус прийняв посвячення. Своє посвячення. Так як ми приймали своє посвячення, перш ніж почати служити Господу Богу в цьому році, до свого народження. Освятив і послав у світ. Є люди, які не вірять в те, що Ісус існував до свого народження. Ну, цікаво, як тоді міг би Бог освятити Його, якщо Його ще тоді не було, правда? От. І Писання нам говорить, що Ісус був спочатку освячений, а потім посланий. Або як можна було послати того на світ, кого ще не було? Господь нам то показує в цьому вірші про посвячення своє на виконання місії, яке Він прийняв, перш ніж Він прийшов в цей світ. Ми бачимо тут, що Ісус Христос, коли явився, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, сказано, що Слово сталося тілом. І так само Іван говорить, що ми торкалися Його, споглядали і отримали благодать на благодать. Тобто Ісус є видимий образ Божий. Ми зараз побачимо декілька місць, де в Писанні про це говориться, і ми це добре знаємо, що Ісус є видимий образ Божий. Я хотів би відкрити Филип'ян, другий розділ. І сьогодні давайте подивимося ці вірші у світлі Різдва Христового. У світлі Різдва Христового. Отож, Филип'ян, другий розділ, з 6 вірша я прочитаю. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват, тобто щось таке, що він загарбав, бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і до смерти хресної. І тут ми бачимо три дуже важливих слова. Умалив себе, прийняв вигляд раба, став людиною, так? І останнє упокорив. Ось про ці слова ми з вами поговоримо. Як же Ісус став людиною?
Те, про що ми говоримо, Христос народився. Ісус став людиною. Тут, в цьому вірші говориться, якщо ви бачите, Різдво Ісуса Христа, про те, як Він став людиною, а став Він саме через народження. І давайте поговоримо про ці слова. Перші вірші. Він, бувши в Божій подобі, в російській Біблії, будучи в образі, будучи образом Божим. І дійсно в грецькій мові, якщо почитати, там написано слово «морфе». Слово це, напевно, вам відоме. В школі ми його чуємо, коли в нас урок літератури, у нас там морфологічний аналіз речень і тому подібне. Знаємо слово аморфний, тобто безформений, той, що не має форми. Форма, форма. Він, бувши в образі Божому, і зауважте, бувши, тобто перебуваючи, і дійсно так і в грецькому перекладі, не ставши, він не став Богом, ми ж розуміємо. Писання нам говорить про предвічного Сина Божого і про що говорилось на початку служіння, що Він є Отець вічності. Так? Ісайя 9:5 говорить, що Син даний нам, так? І як його назвуть? Отець вічності. Предвічний Син Божий, як інший пророк каже, що постання його від днів віковічних. І ось, бувши в Божій подобі. І тоді питання, для того, щоб нам уявити, що ж насправді сталося, треба задати собі питання, а чи був Ісус в Божій подобі до свого народження? Чи був Ісус в Божій подобі до свого народження? Де ми бачимо видиму форму Бога в Старому Завіті? Якщо ми уважно читаємо Біблію, то є повно місць Писання, які при уважному читанні мали б зупиняти нас, і у нас мало б виникати питання, тому що місця надзвичайно цікаві. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо дуже цікавий уривочок, це Ісуса Навина, 5 розділ 13, можете собі записати, зараз показувати не будемо. Це якби заклик того, щоб самому подосліджувати Писання. Ісуса Навина, 5 розділ з 13 по 16 вірші. Ми знаємо, що Ісус Навин перед взяттям Єрихону, ви пам'ятаєте, як стіни Єрихону впали?
Так.
І дуже цікаво, що археологічні докази показують, що стіни Єрихону впали на зону. Це подумайте, так? Що таке стіни Єрихона? Дві стіни, 2 метри ширина, 8 або 10 метрів висоти, і друга стіна 3,5 метра, і під 8 або 10 метрів, згідно археологічних досліджень. І вони впали туди, ніби хтось зсередини взяв і штовхнув. Тобто це навіть для атеїстів, археологів, питання, і треба думати якусь теорію, вибудовувати, як це могло статися. Так от, там він в цьому розділі зустрічається з Писання говорить, вождь війська Господнього.
Що робить Ісус Навин? Він падає на коліна перед ним, до землі кланяється, і цей вождь приймає це поклоніння. Більш того, він говорить ті самі слова, які говорив, як сказано, що ангел Господній прийшов, запалив кущ, пам'ятаєте? Ті самі слова, що сказано було Мойсею, зніми взуття своє, бо місце, на якому ти стоїш, святе, вождь війська Господнього. І тоді виникає питання, якщо це, людина це точно не може бути, правда? Зніми взуття, бо місце, на якому ти стоїш, святе, він говорить. Ангел? Якщо ми відкриємо, це, будь ласка, покажіть, Об'явлення, 19 розділ, 10 вірш, це хороший вірш, треба запам'ятати його. Так само майже те саме повторюється в 22 розділі, 8-9 вірш, Об'явлення Івана Богослова. І так, Об'явлення Івана Богослова, 19 розділ, 10 вірш, і те саме майже в 22 розділ, вірші 8-9. Там ангел, не Ісус, показує Івану те, що має статися. І в нього раз бажання, і другий раз бажання впасти на коліна, поклонитися йому. А що він йому говорить? І впав я до ніг його, щоб вклонитися йому. І він каже мені, та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися. І те саме буде в 22 розділі. Він знову хоче вклонитися ангелу. Він каже, стоп, перестань, Богові вклонися. А тут вождь війська Господнього, це точно не архангел Михаїл. Ангели не приймають поклоніння від людей. Відразу виникає питання, а хто ж це може бути? Видимий образ Божий. Видимий образ Божий. Якщо ми відкриємо інші писання, є маса місць Писання, які повинні задати нам, яких питання можуть. Хто ж це насправді був? Хто пам'ятає чудову історію з Гедеоном? Гедеон, так, Писання нам говорить, що зійшов ангел, ангел Господній. А саме слово ангел, що означає? І з грецької, і з єврейської. З грецької це буде ангелос, а з єврейської малак. Так? І це буде посланець, вісник. І написано, що зійшов ангел Господній. І далі. І Яхве йому сказав. Ого! Яхве, як ім'я, яким відкрив себе Бог, сущий, вічний, так? І починається, зійшов ангел Господній, і з ним спілкується Яхве. Знову декілька разів Гедеон йому відповідає, і написано, і Господь сказав йому, а там Яхве, тобто сам Бог. Бог, який він відкрив себе в старому заповіті.
І він спілкується з ним і каже, я посилаю тебе. Так? Я. Якщо ми візьмемо, більш того, він приймає жертву. Він приймає жертву від Гедеона. Потім ми почитаємо Самсона, батьки Самсона, пам'ятаєте, знову ж таки з'являється ангел Господній. І знову там Яхве спілкується з ним. І знову там чудо твориться, і люди сказали, ми бачили Бога. Пам'ятаєте? Нам кінець, ми бачили Бога. Але це не той, це не той Бог від світла, хто перебуває в неприступному світлі, про якого Писання нам каже Євангеліє від Іоанна, що Бога ніколи ніхто не бачив. Син Божий, що є в лоні, буквально оце лоно, в лоні Отця нам відкрив. І якщо дійсно подивитися це слово грецьке, що воно означає відкрив? Воно означає роз'яснив, розказав. Так от він, образ Божий, видимий образ Божий, люди його бачили і не вмерли. І неодноразово бачили, неодноразово. І ось тут, до чого я веду? От в Писанні, наскільки я можу бачити, і наскільки бачить, наскільки багато і коментарів, теологів, дослідних Писання, оці теофанія це називається, з'явлення Бога в старому заповіті. Так от давайте тоді для себе подумаємо, якщо Ісус являв себе в старому заповіті в цій видимій формі, як вождь, наприклад, воїнства Господнього, він, Ісус і його воїнство зруйнували ці стіни, стіни Єрихонські. Це давайте будемо не забувати зараз, бо я зараз перейду до нового заповіту. І буде тоді важко якось поєднати. В старому заповіті Бог, ангел Господній, якщо пригадуєте, якщо уважно читали Вихід, там Господь каже, я пошлю ангела Господнього, це до ізраїльтян, які виходили з Єгипту, йшли по пустелі. Я пошлю ангела Господнього переді мною, бійтеся його, слухайтесь його, бо він не пробачить гріх ваш, бо моє ім'я в ньому. Як красиво сказано, моє ім'я в ньому. Тут відразу пригадується я і Отець одне. Пам'ятаєте Ісуса Христа? Я і моє ім'я в ньому. Так виявляється, якщо ми подивимось, ви зауважили 1 Коринтян 10 розділ. 1 Коринтян 10 розділ, другий вірш, запишіть собі. Там написано, що коли вони йшли ізраїльтяни в пустелі, вони що? Їх охороняв, і харчував, і оберігав, і давав хліб з неба. Духовна скеля. Хто? Христос. 1 Коринтян 10 розділ, другий вірш. Сам апостол Павло говорить, що той ангел Господній, який йшов з ним, оберігав їх. А як він йшов? Хмара, слава Божа, вдень, а вночі вогняний стовп, який розділив море, який потопив військо фараонове. І тепер давайте візьмемо оце зараз, знаючи, як себе Ісус Христос, якщо ми можемо розуміти Писання так, являв себе Син Божий в старому заповіті, Як вождь війська Господнього, який руйнує Єрихон, який розділяє море, топить фараонове військо. Такий потужний Бог старого заповіту. І тут для багатьох людей є спокуса поєднати потужного Бога, сильного, могутнього, розбиваючого все на своєму шляху, з ось таким маленьким дитятком нового заповіту. Нового заповіту. Але ж Писання каже нам, Отець вічності. Отець вічності в цій маленькій дитині. Всемогутній Бог, який що зробив? Оце друге слово, перше слово, умалив. Пам'ятаєте, ми читали другий Филип'ян? Знаєте, що воно означає з грецької мови? Зробити порожнім, спорожнити. От як взяти стакан і вилити з нього воду. Він спорожнив, спустошив самого себе. Як це видно? В самому вірші, в самому цьому вірші. Другий Филип'ян, другий розділ, 6 вірш. Образ Бога, а нижче що? Образ кого? Раба. Образ Бога і образ раба. Прийняв образ, вигляд. І це, до речі, в грецькій заповіті те саме слово. Там, де образ Бога і вигляд раба. Те саме слово, морфа. Прийняв, розумієте? Зняв з себе ту силу, ту велич, ту просто як людина. Якщо б Ісус робив те, що Він робив в старому заповіті, коли ми бачимо, що ангел Господній вийшов і 180 тисяч раз війська ворожого, які хотіли напасти на Єрусалим, їх нема, вони загинули. Але Ісус такого не робив. Дуже складно. В чому суть Євангелія? Що Яхве старого заповіту увійшов в маленьке дитятко, повністю всемогутній Бог, який потім прийняв своїм народженням, прийняв тіло. Яке тіло? Якщо Писання нам говорить, якщо уважно читаємо, в Євангелії двічі написано, що він зголоднів. Так? Двічі написано, він зголоднів. Ми бачимо, що Ісус спав, ми бачимо, що Ісус плакав, ми бачимо, що Ісуса хотіли скинути зі скелі, ми бачимо, що Ісуса хотіли знову і знову і знову вбити. Аж поки не настав час, тоді Він пішов на хрест. Життя сповнене спокус. Ми зауважили, що коли Ісус був в пості, до речі, чи Бог може поститися?
Чи то тільки людська справа? Ми бачимо, Ісус сам постився. Він пішов на піст. Він пішов на піст, Він відчув, що таке голод, що таке спрага. І тим більше Він відчув те, що, напевно, Він ніколи до того часу не відчував. Писання нам говорить, і диявол його в кінці спокус, в кінці 40 днів посту, Ісус голоднів, і Писання говорить, і диявол його повів і поставив на краю храму. Нічого собі. Диявол його повів і поставив. І на це Ісус пішов. Ісус пішов на те, щоб проходити ці хитрощі дьявольські. До речі, цікаве слово грецьке – це схема. Дьявольські схеми. От, він пішов на все це. Заради чого? На самому початку я сказав, Бог освятив його і послав в світ. Заради посвячення. Заради того посвячення, яке Ісус прийняв до того, як прийшов в цей світ. Його посвячення включало піст. Його посвячення включало йти через хитрощі дьявольські. Його посвячення включало не скористатись божественною владою. Висіти на тому хресті, навіть коли сказали, якщо ти син Божий, зійди. Покажи. Покажи, що ти син Божий. Чи як диявол йому казав, покажи, що ти син Божий, перетвори ці каміння на хліб. Переступи піст. Піст ще не закінчився, а ти вже його переступив. Розумієте? Він на все це пішов, спорожнити себе. Умалив, прийняв образ раба. Для мене, коли я задумуюсь над такими речами, що Господь все це зробив насправді для мене, і я розумію, який має бути рівень посвячення. Який має бути рівень посвячення для того, щоб я догодив Богу. Я дивлюсь, наприклад, апостола Павла. Давайте я прочитаю це місце з Писання. Я думаю, що, можливо, не завжди ми задумуємось над цим, але це Филип'ян 3 розділ, 12 вірш. Филип'ян 3 розділ, 12 вірш. Дивіться, чого прагне апостол Павло. Я думаю, що апостол Павло – це достатньо авторитетна людина для кожної віруючої людини, щоб і самому хотіти хоча б трошки походити на нього. І ось що він каже, 3 розділ, 12 вірш. Я прагну, чи не досягну того, чим і Христос досягнув мене. Я прагну досягнути такого рівня, яким Христос досягнув мене. А чим Христос досягнув і Павла, і кожного з нас? Своїм рівнем посвячення. Писання нам говорить, упалив себе, зняв з себе всі королевські ті царські регалії, прийняв образ раба і впокорив себе, 2 Филип'ян 6 розділ, аж до смерті хресної. Ось це рівень посвячення. І дійсно, далі апостол Павло говорить в 7 вірші, я хочу прийняти навіть участь у муках за церкву Його, Христових мук. Уявляєте собі, оце рівень посвячення. Повністю віддати себе в жертву Господу. Тобто, я це показую, я для себе це бачу, що це не тільки от Бог, це тільки Бог таке може, тільки Він може дати такий рівень посвячення, щоб піти до самого кінця. Це доступно тільки Богові. Але Писання нам показує приклад, дійсно навіть каже, крім того, що дивіться на Ісуса, начальника вашої віри, те саме послання євреї до євреїв говорить і дивитися до наставників, на їх кінець, як приклад їхнього життя. Впокорив себе. Ви знаєте, я приніс такі два з дому, два таких елементи для ілюстрації. Є яблучко, так? Є яблуко. І є дитяча імпортна така німецька яблучне пюре, так? Яким годують немовлята. Що сталося між тим і тим в процесі? От є яблуко, так? А ось тут є пюре. Його треба було що? Почистити, зняти з нього шкірку, зняти захисне покриття, перемолоти його, так? Ну, ще багато інших процесів. І потім воно прийшло отаке, що я можу дати маленькому своєму синочку Тимофійчику. І все буде окей. Я йому зараз не можу ще дати цього. Але це я йому вже можу дати, і він може це прийняти. Зняти шкірку, перемолоти і дати. Господь Ісус для нас оце зробив. Деякі люди порівнюють прихід Ісуса Христа як Бог, все одно, що як людина стала мурашкою. І дійсно, це можна собі уявити як розміри, так? Людина стала мурашкою. Для мене це більше, що Ісус прийняв посвячення пройти через те, щоб його так перемололи через все життя і в кінці кінців били батогами. Він мусив стільки перетерпіти всередині і назовні в кінці, і все заради нас, дорогі браті і сестри. Оце є Христос народився нам. Оце є Син Божий, оце є Отець вічності, що прийшов до нас. І тоді наостанок залишається питання.
Чи є Ісус для мене приклад? Так. Ісус є для мене приклад. Чи апостол Павло є для мене приклад? Так. І кожен раз, коли тепер я буду задумуватись про Різдво Ісуса Христа, я буду розуміти, на що Він пішов, щоб стати тілом. Стати тілом, як і відмовитись від того всього, що Він міг робити в Старому Заповіті. Ісус в Старому Заповіті – це дуже цікава тема, ви можете почитати, поцікавитись в пророках. Якщо пригадуєте, навіть сам Господь Бог говорить про нього в книзі пророка Малахії, що прийде ангел завіту, якого ви всі жадаєте. Ангел завіту, посланець завіту. Господь Бог сьогодні є тут, на цьому місці. Він є на тому місці, на цьому місці для того, щоб нам показати, мені показати, кожному з нас, на що він пішов, що означає прийняти тіло, обмежити себе, спорожнити себе і прийняти образ раба. І все заради мене, заради вас, заради кожного з нас. Для того, щоб стати цією вразливою дитяткою, яку хотів відразу вбити Ірод, відразу після народження. І який в кінці кінців віддасть своє життя для того, щоб ми з вами мали життя. Давайте ми зараз помолимось, друзі, помолимось до Господа Ісуса Христа. Подякуємо Йому за те, що Він прийняв посвячення. Прийняв посвячення, щоб бути посланим на цей світ і виконати своє призначення. І нехай Його приклад буде прикладом для нас. Коли в нас постане вибір пожертвувати своїм часом, коли постане вибір пожертвувати своїми фінансами, коли постане вибір пожертвувати навіть своїм сном, або навіть піти на піст. Давайте подивимось на Ісуса, на начальника нашої віри, виконавця нашого спасіння, нашого первосвященника. І нехай те, що ми читаємо, Святе Боже Слово, не буде просто